Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати в Detroit Become Human. В минулому відео все завершилось абсолютно немирно, але Маркус живий, Конор живий, Конор девіант, Керу схватили. Так, побачимо, що буде зараз далі. Поїхали продовжити.
Wait.
Що таке?
Are you sure you should continue?
А...
Maybe... Maybe we should leave things as they are.
Я що, гру дограла? Назад. А що вона від мене хоче? Передумала на цей раз. Інтересна дама. Куди це він пришлюпав? Маркус. Поговорити з Карлом? Це хто?
Alarm deactivated. Welcome home, Marcus.
А, ти додому прийшов. Це воно чи ні? Так, є на що подивитися. Тут теж щось. Палички. Це ще.
Hi, Dad. I'm getting out of the hospital tomorrow.
Таня, завтра виходжу з лікарні.
They told me that
Сказала, що ти сидів зі мною, коли я був у комі.
I, um...
Я...
I'm really sorry about everything that happened.
Мені дуже шкода, що так сталося.
I'm gonna stop all that shit.
Так, понятно.
It messes me up. It, it turns me into somebody I hate. Hey, I, I'd like to come by and, and see you tomorrow.
Скоріш за все, він десь тут. А може і ні. Що? Що ти там хотів сказати, малий? Я пишаю, що я твій син.
Who are you?
Хто ти?
How did you get in?
Як ти зайшов?
I need to see Carl.
Я маю бачити Карла.
Carl isn't seeing anyone.
Карл не сприймає.
You need to leave.
Не сприймає? Тобі треба піти. Що означає Карл не сприймає? О, будь ласка.
Please.
Це дуже важливо.
I need to see him. He's very weak.
Він дуже слабкий.
I'm not sure he'll be able to talk to you.
Навряд він зможе говорити з тобою. Ну, треба попробувати. Дякую. Поговорити з Карлом. Упс. Карл.
Marcus, I was hoping you'd come.
Маркус, як ви? Я так на тебе чекав.
I miss you so much, Carl.
Мені вас дуже не вистачало. Ви навіть не уявляєте,
You don't know how much I miss
What's wrong?
що в тебе сталося.
Чотири.
I don't know what to do anymore.
Я вже не знаю, що мені робити.
All I have left are bad options.
Один варіант гірший за інший.
And no matter what I decide, there's gonna be blood.
І що б я не вибрав, проліється кров.
World is ruled by fear, Marcus.
Нашим світом керує страх, Маркус, перед іншими, перед майбутнім.
Fear of others. Fear of the future. It's like me, too old.
Світ, як я, він старий.
It's time for it to end.
Він себе вичерпав.
Well, what should I do?
Але що робити?
Carl, they're killing my people.
Вони ж убивають мій народ.
I, I don't want to answer violence with violence, but tell me, what choice do they give?
Я не хочу проливати кров за кров, але хіба мені залишили вибір?
Being alive is making choices between love and hate, between holding out your hand or closing it as a fist.
Бути живим значить обирати між любов'ю та ненавистю, між рукостисканням та стиснутими кулаками. Я не маю тобі легких відповідей.
I don't have any easy answers, Marcus. You have to accept the world as it is, or fight to change it.
Ти маєш прийняти світ, як він є. Або боротися за зміни. Ну, я вже борюсь, вже треба боротися до останнього подиху, блін.
You're my son, Marcus.
Ти мій син, Маркус.
Our blood isn't the same color, but I know part of me is in you.
Наша кров різного кольору, але я знаю, що частина мене живе в тобі.
When the world falls into darkness, some men have the courage to lead it out.
Коли світ провалиться в темряву, сміливці виведуть його на світ.
You're one of those men.
Ти з таких.
Face the abyss,
Поглянь у прірву,
but don't let it consume you.
але не дай їй поглинути себе. І що тепер? Почапав. А ти того чувачка з собою забереш? Все? Ага, ще хтось. А, це всі вони. А де ви? Що за місце? Маркус, вітання. Що ще треба щось думати, божечки? Скільки можна? Люди, я і так в сраці. Куди мені? Що ти хочеш, щоб я робила? Звернутися до свого народу. Вирішити долю Конора. Ні, Конор нормальний чувак, він лишається з нами. А де він, до речі?
Буде якийсь діалог у нас з тобою?
Our people are counting on you, Marcus.
Ми всі сподіваємось на тебе.
You're the only one who can lead us.
Лише ти можеш повести нас.
Wherever you need to go,
Куди б ти не пішов,
we'll follow you.
ми підемо. Саймон. Дякую, ти красавчик. Там хтось сидить. І тут це Норт. Пішли до Норт. Норт. Ситуація вцілілі поранення табори. Ситуація.
They say they don't want to take any risks with the deviants, so they're rounding our people up and taking them to the camps for extermination.
Кажуть, люди вирішили не шукати девіантів, а просто заганяють цих андроїдів у табори. Для знищення. Таке я вже щось чула, ну це фігово.
In a few hours, we're gonna be the only ones.
За кілька годин залишимося тільки ми.
How many of us survived the attack?
Скільки вижило після атаки?
A few hundred?
Декілька сотень, ну непогано.
Maybe more if you count those hiding all over the city.
Більше, якщо рахувати тих, хто ховається за містом.
If you hadn't triggered the bomb, we'd all be dead.
Якби не бомба, загинули б усі.
What's your system status?
Який статус системи?
I'm okay.
Норма.
Bullet didn't hit any biocomponents.
Куля не зачепила біокомпонент. А, її ж поранили.
You could have been killed trying to save me, Marcus.
Ти міг загинути, рятуючи мене, Маркус.
You have to think of our people first.
Ти завжди маєш думати про народ.
Nothing else matters.
Інше неважливо.
In a few hours, it'll all be over.
Найближчим часом все закінчиться.
We'll have changed the world, or the world will have destroyed us.
Ми змінимо світ, або світ нас усіх знищить.
You have to make a choice, Marcus.
Ти маєш зробити вибір, Маркус.
Whatever you choose, we will follow you.
Що б ти не вирішив, ми підемо за тобою.
I love you, Marcus.
Я люблю тебе, Маркус. Яка милота. Пішли далі. Конора треба лишати, нас і так мало, а Конор, я буду його держати під контролем, якщо що. Далі. Так, то Конор. Ще ж я до того збігаю і забула, як його звуть. Потім до Конора піду. Боже, боже, подивіться, в цього немає голови, в того тільки одні ноги. Забула, як тебе звуть.
Ох, які довгі ці діалоги.
If it weren't for you, I'd be dead.
Ти врятував мені життя.
Thanks to you, I might see free one day.
Тепер маю шанс побачити свободу. Слава Богу, я його врятувала.
You and I haven't always agreed, but I know
У нас із тобою бувають розбіжності, але я знаю, що ми боремося за одну мету.
we're fighting for the same thing. Whatever you decide,
Що б ти не вирішив.
I'm with you, Marcus.
Я з тобою, Маркус. Джо... О, Джош, сорат. Так, у мене вже всі соратники, значить, з Єрихоном все супер. Але з народом, з іншими, з людьми, <laughs> типу, жопа повна. Так, вирішити долю Конора. Ну, привіт, Конор. Ти за мною ганявся.
It's my fault the humans managed to locate Jericho.
Це моя провина, що люди змогли знайти Єрихон.
I was stupid.
Я був дурний.
I should have guessed they were using me.
Не зрозумів, що мене використовують.
I'm sorry, Marcus.
Вибач, Маркус.
I can understand if you decide not to trust me.
Мабуть, ти вирішиш більше не довіряти мені.
You're one of us now.
Тепер ти один із нас.
Your place is with your.
І твоє місце зі своїм народом.
There are thousands of androids at the CyberLife assembly plant.
На заводі Кіберлайф знаходяться тисячі андроїдів.
If we could wake them up, they might join us and shift the balance of power.
Якщо ми пробудемо їх, вони приєднаються до нас, і ми станемо сильнішими.
You want to infiltrate the CyberLife Tower?
Хочеш проникнути до вежі Кіберлайф?
Connor, that's suicide.
Конор, це самогубство. Та ми вже робили такого кучу говна.
They trust me.
Мені вірять.
They'll let me in.
Вони мене впустять. Тебе, тобі не вірять!
If anyone has a chance of infiltrating CyberLife, it's me.
Тільки я маю шанс проникнути в Кіберлайф.
If you go there, they will kill you.
Якщо ти підеш, тебе вб'ють.
There's a high probability.
Ймовірність висока.
But statistically speaking, there's always a chance for unlikely events to take place.
Але за статистикою завжди є шанс виникнення малоймовірних подій. Класна статистика. <laughs> Блін, я не хочу пускати з одного боку, а з іншого боку треба.
Be careful.
А, він і так піде. Понятно. Будь обережний. Все ясно. Це я буду робити, так? Очень дуже класно. Просто супер. Повідомити про прийняте рішення. Де, де мені це повідомити? Ага, тут десь. Виступити з промовою. Ох, промови я люблю.
Humans have decided
Люди вирішили знищити нас.
to exterminate us. Our people are packed in camps right now, being destroyed.
Зараз усіх наших женуть у табори та знищують.
Time has come to make a choice.
Настав час зробити вибір. І цей вибір може вирішити долю нашого народу.
One that very well may determine the future of our people.
А! Влаштувати мирну ходу до таборів, вчинивши тиск на владу, демонстрація, взяти табори штурмом та звільнити андроїдів. Суспільна думка, ворожість. У нас немає шансу на мирну ходу. Можливо, це моя помилка, але я обираю революцію.
Now, if they want war,
Якщо вони хочуть війни, отримають.
they'll get it. We are going to fight for our freedom, and we will succeed or die.
Ми боротимемося за волю. Це свобода чи смерть тільки так.
Are you ready to follow me?
Чи готові ви піти за мною?
Джош якби... Е-е. Але він зі мною йде, вон він підійшов. Ну і буде срака! І що робити? Ну не буде діла по мирному, альо. А так, а в мене тут ще є натисніть, щоб блок схему Конора переглянути. Але в мене тут суспільна думка ворожість, програмний збій девіант, Хенк друг, Аманда зрада. А чому нічого не відбулося за Конора? А за Маркуса відбулося. Суспільна думка ворожість, Єрихон, лідер, Норд кохає, Джош і Саймон соратники. Щас подивимося, що тут мало бути. Бігенько, по кінцівках пройдемось. Якби Карл помер, була би інша кінцівка, ми би були десь на кладовищі. Так, то ми були вдома. І кінцівки були у нас такі. Так, тут були ще проміжні, ось якби Маркуса не було, то тут би було за Норд. Тут якби не було нападу, то була б інший, був би інший початок. Але, коротше, кінцівки. Тут якби Норд була, а Маркуса не було. Тут було це, що я обрала, і тут було мирний протест. А от цікаво, що це тут за Конора. Ага, до Аманди. Але чому я не була в Хенка? Тут є якась штука Хенк. А, це якби Хенк звільнився з поліції. А він у мене не звільнився з поліції? Коротше, тут Хенк міг е, покінчити життя самогубством. Але в мене такого не сталося. Прекрасно. Так, поїхали, значить, далі. Продовжити.
At six A M this morning, a national curfew was declared.
Сьогодні о шостій ранку оголошено надзвичайний стан.
Civilian movement will be strictly controlled.
По всій території країни введено комендантську годину, а також тимчасова заборона зборів.
The right to assembly is suspended. All electronic communications are restricted, and I have granted enhanced powers to our security agencies.
Були обмежені всі електронні комунікації і всі органи порядку наділені екстреними повноваженнями.
In addition to these measures, all androids must be handed over to the authorities immediately.
На додаток до цих заходів всі андроїди у розпорядженні громадян мають бути негайно здані державі.
Temporary camps are being set up in all our major cities to contain and destroy them.
Навколо великих міст організовані тимчасові табори для їхнього збирання та знищення.
I am now asking all civilians to cooperate with the authorities and rest assured that everything in our power is being done to guarantee the security of our nation.
Я прошу все громадське населення сприяти нам. І можете бути впевнені, ми робимо все можливе для забезпечення безпеки нашої країни.
Madam President!
Я маю це робити?
Madam President!
Злом, крадіжки, девіанти, кіберлайф.
Please!
А ну давай кіберлайф.
Madam President! What's gonna happen to CyberLife?
А що тепер буде з кіберлайф? Чи заборонять андроїдів назавжди?
Will androids be banned definitively?
We're working very closely with CyberLife to neutralize all deviants.
Ми тісно співпрацюємо з кіберлайф у справі нейтралізації девіантів. Поки це питання повністю не вирішено, я не даватиму більше жодних коментарів.
I won't make any comments about anything else until we've dealt with the android question.
Madam President!
Крадіжки.
A convoy of medical cobalt is reported missing.
Чи правда, що пограбовано армійські склади? Є дані про зникнення медичного вантажу із радіоактивним
Army weapons stores are also said to have been robbed. Can you confirm these reports?
I have no information on that at this time.
ізотопом кобальту. В даний момент я не маю такої інформації. Ви думаєте, вона вам щось скаже?
Please!
Толкове.
Madam Pre-
Is it true that a large number of deviants are still on the loose?
Чи правда, що велика кількість девіантів ще на волі?
We don't have the full reports at this time, but if so, I can assure you they will soon be apprehended and destroyed.
Поки я не маю повної інформації, але навіть якщо так, найближчим часом вони всі будуть спіймані та знищені.
Please!
Is it true that the androids could hack our I T systems, like nuclear power plants and military bases?
Чи правда, що андроїди можуть зламати наші ай ті-системи, наприклад, атомні станції, військові бази?
All androids working on sensitive sites have been neutralized, and all I T systems have been suspended to avoid any risks of hacking.
Всі андроїди на особливо важливих об'єктах були нейтралізовані і необхідних заходів щодо захисту від подібних ризиків негайно вжито.
The situation is under control.
Ситуація під контролем.
Thank you.
Дякую, на цьому все.
That will be all.
Фух, я не спитала про лідера девіантів, але я не знаю, мабуть, треба було все-таки знати щось про нього. А за кого ми граємо? Ага. О, ні, це Конор приїхав. Конору срака.
Connor model three one three, two four eight, three one seven.
Конор модель три один три два чотири вісім три один сім.
I'm expected.
На мене чекають.
Identification successful.
Ідентифікацію завершено.
Okay.
Окей.
Go ahead.
Проїжджайте. Ух ти, ніфіга собі у вас воротця. Оце то да. А тебе я нервуюсь. Здають вішечки мої. Пашенька така прикольна, здоровенна. Давай уже, то скільки ти можеш їхати, я вже хочу щось робити. Нервуватися. Ну, сімається. Стресу. Це мій Конор чи не мій, бляха, їх же ж тисячі. Хто це? Це я? Ну, той, перший Конор.
Follow me. We'll escort you.
За мною ми вас відведемо.
Thanks. I know where to go.
Дякую, я знаю, куди йти. Може бути.
But I have my orders.
Але в мене наказ. Хер проймеш, що це поймеш. Хто воно, що за Конор? Мабуть, це я. Я ж зібралася на кіберлайф. Навряд би вони замінили Конора Конором.
Agent twenty-three identified.
Ідентифіковано агента двадцять три.
Connor android identified.
Ідентифіковано андроїда Конора.
Agent forty-seven identified. Scan complete.
Сканування завершено.
Access authorized.
Доступ дозволено. Куди ми чапаємо?
Там девіанти ста... Ой, андроїди. В мене вже всі девіанти. Куди йдемо? Дайте голову задеру подивитися. А що я тикнула, що я тепер іду як лох? Shift? Caps, Tab? Чи мені тепер судьбою назначено ходити як лох? А я можу на себе дивитися або спереду, або ззаду. А я не можу так ходити. Ей, рятуйте. О, дякую, господи.
Agent fifty-four, level thirty-one.
Щось нічого не розумію.
Voice recognition validated. Access authorized.
Що? А? Дістатися до складу мінус сорок дев'ятий рівень. Пояснювальну бригаду, будь ласка, нейтралізувати охоронців. Задіяти панель. Прорахувати. Смерть. Результат симуляції провал. Добре, є інший варіант. Результат симуляції провал. Добре, має бути третій варіант. Зараз ми його знайдемо. Добре, давай цю ще раз промотаємо. А, дивіться, тут ось є ще один варіант просто. О, а це воно. Запустити. Fuck, а що мені робити? А! Проблема в тому, що в мене, коротше, нова клава, і я ніхрена не знаю, які тут кнопки де. Ух. Так, це мій Конор, це я. Це той перший Конор. Ну, кнопки ті самі, але якось тут ногті ниряють в тих кнопках. Голосом е- один.
Agent fifty-four, level sub twenty-nine.
Рівень сорок дев'ять.
Voice recognition validated.
Розпізнавання голосу.
Access authorized.
Доступ дозволено. Полетіли вниз з двома трупами. Нормально, Аліна, навалюєш. Що красотка? Аліса, сім'я. Ой-ой-ой, нас на знищення. А що вони всі ротики свої відкривають багато?
Where are they taking us?
Що тепер буде? Попередити, підбадьорити, попередити.
We both have to be strong, Alice.
Ми з тобою маємо бути сильними. Занепокоєння Аліси сорок один. Давайте виходьте швидше на вихід. Покинути вантажівку.
Руки за голову. Цікаво, не знаю, що вона робить, Аліса. Ну, скоріш за все.
Line up with the others, right now.
Стати в чергу. Це куди мені встати? Що? Черга на розстріл? Ніхренова. Непогана така черга. Центр утилізації номер п'ять, центр міста. У мене проблеми.
Forward!
Вперед. Упс, малу зараз уб'ють.
I'm scared.
Я боюсь.
I don't want to go.
Я теж. Я не хочу туди. Я теж.
Choice, Alice.
Вибору ми не маємо.
Next!
No, Kara.
Ні, Кара, я не можу.
I can't.
Підбадьорити.
You just have to go through the gate.
Просто йди скрізь ворота.
There's nothing to be scared of. I'll be right behind you.
Тут нема чого боятись, я просто за тобою. Занепокоєння Аліси.
You first.
Ти перша. Е, Алісу, треба йти, я не знаю.
Do this.
Ти маєш це зробити.
Just do it for me.
Заради мене.
Please.
Будь ласка. Бо розстріляють прямо тут, а там, може, не знаю. Не знаю, що. Я не розумію нічого. Там, походу, знищення автоматом.
Come on, it's your turn.
Давай, твоя черга. Їх багато, просто вони всі зброєю. Що мені робити? В печалі. Да, чешем, що черепахи. А, ні, дивіться, вони там далі всі стоять. А, вони якісь всі однакові, там білі стоять.
Deactivate your skin.
Шкіру деактивувати.
Hurry up.
Швидше. Йоханий бабай. Блін, ні, я не хочу, щоб Кару знищували.
Please, Kara.
Ні, Кару не треба.
We have to.
Ми повинні. А нема варіанту. <laughs> Нема варіанту.
Strip off. Put your clothes in the dumpster.
Роздягайтесь. Одяг кладіть у бак. Ну як я так могла? Ну як? Надо було тікати. І, і, і все, в мене депресія починається.
От я зараз їм співчуваю більше, ніж людям, чесно, вибачте, звісно.
Come on, this way. Get a move on.
Але щось пробиває трошки.
You, take this one to the dump.
Ти цього на звалище.
No, please, I beg you.
Нічого не говорити.
I gave you an order. Obey, now.
I beg you, please don't kill me.
Кара, відвернись.
You there, get rid of these two and make it snappy.
Забери цих двох швидше. Зараз, пане.
Forward!
Вперед.
Come on, get moving.
Ну, ворушусь уже. А ми куди?
You, over there.
Ти туди.
No, wait, we're together!
Ми з нею разом.
Over there, I said.
Блін, ну як?
Kara!
Кара. Жодних варіантів втекти. Ну, навіть нуліка, навіть самого малесенького мізерного.
Today, November eleventh, twenty thirty-eight, is the day the android people rose up against their oppressors.
Сьогодні, одинадцятого листопада дві тисячі тридцять восьмого року, народ андроїдів постав проти гнобителів. О!
We've been fighting since dawn to liberate our fellow androids from these camps.
На світанку ми боремося, рятуючи побратимів з таборів. О!
We won't cease hostilities until we are free and negotiations begin to grant us equal rights.
Ми не зупинимося, доки їх не звільнять. І поки що не розпочнуться переговори про наші права.
There are millions of us, and we will stop at nothing.
Нас цілі мільйони. І нас нічого не зупинить. Упс. Суспільна думка вкрай негативна. Скільки там хвилин уже? А це, типу, контрольна точка буде, да? Щас перевіримо. Так, фух, і я в стресі. <laughs> На сьогодні ми з вами завершуємо. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram, на Twitch, ставте свої вподобайки, пишіть коменти, бувайте. До зустрічі в наступному відео або на стрімі.